Ми йдемо далі по програмі. У нас ще дуже багато цікавого з приводу чемпіонату. І сходячи на тому, як йде у нас сьогодні дискусія, я думаю, що ми ще про багато що поговоримо. Сталь Дніпродзержинськ, Волинь, Олександр Олексійович.
Да.
Ще одна, е, дві команди. От, е, от як ви їх, який ранжир у них, на вашу точку зору, Олександр Олексійович?
Средняя команда.
Середні команди це вище, п'ят, вище сьомого чи нижче сьомого?
Восьмое, восьмое, двенадцатое.
Момент на двадцять сьомій хвилині зустрічі тут Кулач вимагав пенальті. Ми розбирали, дивилися, підбирав ноги, він ще до зіткнення. Максиме. Чи пенальті?
А куда он их должен был деть, эти ноги?
Не, ну так тогда уже втыка, втыка, втыкайся тогда уже, что да нет, куда?
Ні, пенальті? Мені теж так само здається, якщо ти вже тоді, тоді втикаєшся, тоді пенальті, тоді чисто пенальті.
Не, не, не. Пенальти.
Коли ти починаєш підбирати під себе ноги і вилітаєш, то вже пенальті не проси.
Ну, рисовал, рисовал, конечно.
Тут Діденко. Політило пробив, Бандура якось невдало відбив м'яч, м'яч випустив за межі поля і арбітр зафіксував м'яч в сітці воріт. Бачите, радість Політила. Знову він з капітанською пов'язкою. Тут знову ледь-ледь Кравченко не влучив у дальній кут воріт. В принципі, перший тайм бачимо, що гостріше виглядала на стадіоні «Метеор» на домашній арені Дніпродзержинської сталі якраз Волинь. Максиме.
Да, всё, полностью согласен. То есть по, и, по, и по игре, и по моментам Волынь переигрывал.
Другий тайм. Другий тайм поєдинку. І подивіться, провали у центрі оборони Волині. Тут ще моменти, моменти виникали, моментів було багато. І от Кулач забиває м'яч. Це один з перших моментів. Ну, Олександр Олексійович, центральні захисники, ніби простий закид за голову, правда ж?
Ну, так в том-то все дело, за голову и побежали, называется. А вот там, э, который э, Дебилов, да, по-моему, фамилия, напада...
Дебелко.
Да, он нападающий, там же сказал Вацко, что три восемь бежит тридцать метров, то, естественно, имеет преимущество в скорости. Вот он и успел отдать Кулачу.
Стійка підстрахувала у цій ситуації Волинь. Бачите, тут е- скидка. Тут, в принципі, це, ну, як на мене, фол останньої надії. Арбітр показав жовту картку. Хоча, як ми, як бачите, як ми бачили в цій ситуації, що там було положення поза грою перед цим.
Нет такого термина «фол последней надежды».
Е, позбавлення реальної нагоди забити м'яч. Хай буде так, Олександр Олексійович.
Так говори, говорите правильно, да, и квалифицированно, да.
Хорошо, Олександр Олексійович. Добре, я...
Хорошо, что, хорошо, что не я это сказал.
Да.
Ні, ну добре, да, тому що зараз би вас тут строїли, тут, розумієте, людина з семінару приїхала з Тбілісі.
А то бы экзамен бы сдавали, да, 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 да.
І ми, ми сьогодні це все бачимо.
Да.
Далі, бачите, момент, і от Кобахідзе. До речі, я, я все-таки, ну, десь з середини, наскільки я розумію, що це одна з останніх ігор Олександра Кобахідзе за Волинь.
Почему?
Ну, вертається в Дніпро, наскільки відомо.
Да он возвращается уже, то
Ну,
Да.
возвращается, то обратно возвращается.
схоже, що все-таки повертається. Так, як зіграв Бабатунде, то схоже, що, що все-таки повертається.
Ротация произойдет быстро, да?
Віталій Володимирович виграв цю гру у Володимира Мазяра. Олександр Олексійович, за рахунок досвіду більше. Тому що моментів було, якщо чесно, то більше у Сталі.
Ну вот, наверное, и есть, да, то, что вы сказали, что опыт тут сыграл, э, из э, минимума выжал, э, выжала Волынь все, а Стали действительно просто не повезло, не хватило, наверное, не столько опыта, сколько, сколько мастерства реализовать те моменты, которые у них были, особенно при стандартах. Там были еще подачи угловых, значит, и были сбросы, были удары в упор. Значит, но это как раз вот говорит о том, что, так сказать, этот э, момент, который нужно э, улучшать и повышать.
Де набрати оцих майстерніших, кваліфікованіших футболістів, щоб не було цього і браку, браку майстерності?
Не, ну я не думаю, что Сталь это та команда, которая кому-то просто так отдаст очки.
Ні, звичайно, ви просто кажете, що не вистачило майстерності.
У Зари она отобрала очки.
Де набрати футболістів, щоб було майстерно?
Ну вот и есть футболисты в той же Стали.
Так ви ж кажете, що не вистачило майстерності.
Ну так э, там как раз вот есть сплав тех и людей, которые уже поиграли э, в премьер-лиге или, допустим, в других э, лигах.
Тобто ви наполягаєте, що в Сталі ті молоді футболісти, які зараз в Сталі, вони поруч з тими старшими будуть набиратися досвіду і м- матимуть більше шансів для того, щоб себе зарекомендувати.
Да, да, да.
Максиме, погоджуєтеся?
Тяжело в вашу дискуссию встревать, конечно.
Ні, ну але погоджуєтеся?
Я уже не знаю, я уже не знаю, за кого я.
К какому берегу пристать, да?
<laughs> Куда повернуть.
Ні, але погоджуєтеся? Ну, ду- думку Олександра Олексійовича, просто Олександр Олексійович дуже так вітіювато це все, я намагався пояснити.
Ты чей друг, да?
Тобто він вважає, що ті молоді, які є в Сталі, які вийшли з першої ліги, що вони поруч з досвідченішим будуть швидше прогресувати.
Ну, должны в любом, в, в, в каком-то смысле. Если они не будут прогрессировать, то, то есть можно ставить.
Та я просто хочу сказати, мені здається, що, знаєте, якби е, людина, якщо <laughs> ми повертаємося до того, або вміє грати в футбол, або не вміє грати в футбол. І це, ну, незалежно, напевно, від віку. Від, ю- від, від
Нет, ну можно, как бы, как говорят, что и медведя на велосипеде можно научить кататься. Если человек хочет чему-то научиться, он научится. Но, естественно, есть футболисты, которые изначально рождены быть топ, да, если они не про, не профукают все свое, весь свой талант там где-то за углом, то они достигают. И есть футболисты-работяги, которые своим трудом, своим стремлением они выбиваются, да, не, не в топ, но в средних командах играют и добиваются результата.